Ефект метелика це коли щось незначне, на кшталт помаху крил десь у Бразилії може викликати справжній торнадо у Техасі. Саме так цю ідею представили в науковій статті, опублікованій майже півстоліття тому, і з того часу вона міцно оселилася в культурі та головах людей. Пошук на IMDB за словосполученням Ефект метелика покаже 61 результат: фільми, епізоди серіалів, короткометражки. Додайте до цього нескінченні покликання в кіно, піснях, книгах, мемах. Ох, ці меми у масовій культурі ефект метелика це коли незначне на перший погляд рішення призводить до непропорційно масштабних наслідків. Гадаю, людям подобається ця ідея, тому що вона зачіпає одне з фундаментальних питань: а саме чи можемо ми передбачати майбутнє у цьому відео. Ми розберемося у науковій базі ефекту метелика і спробуємо відповісти на це питання. Уявіть на вулиці, кінець 17 століття. Зовсім недавно ньютон відкрив закон руху та всесвітнього тяжіння, і, схоже, за допомогою них можна передбачити що завгодно. Рух усіх планет та супутників, точну дату усіх затемнень та появи комет на століття вперед, французький фізик П'єр Симон Лаплас навіть запропонував уявний експеримент. Він уявив надрозумну істоту, відому тепер як Демон Лапласу, якому відомо усе про поточний стан Всесвіту, положення, імпульс і всі взаємодії для кожної частинки. Якщо цей розум достатньо великий, щоб осмислити усе це, писав Лаплас. Майбутнє, як і минуле, стане теперішнім у його очах. Це абсолютний детермінізм, уявлення про те, що майбутнє визначене, і ми лише чекаємо, коли вона настане. Мені здається, цілком закономірний висновок для тих, хто, хоч трохи займався фізикою. Звичайно, в квантовій механіці існує принцип невизначеності Гейзенберга, але він грає роль на рівні атомів а на нашому фактично немає значення. Майже усі завдання, що траплялись мені в університеті, вирішувались розрахунками: рух планет, падіння предметів або поведінка маятників. До речі, про них розглянемо звичайний маятник і водночас познайомимось з фазовим простором, одним із способів опису динамічних систем. Гадаю, багатьом знайомі графіки залежності положення або швидкості від часу. Але що, якщо показати усі можливі положення маятників у двох вимірах? Взагалі, усе, що з ним може статись, на одному графіку. Це не складно. Відкладаємо по осі X відхилення маятника, а по усі Y його швидкість. Те, що вийшло, називається фазовим простором. Якщо у системі є тертя, то маятник буде сповільнюватись до повної зупинки. У фазовому просторі це має вигляд спіралі. Відхилення маятника, все менш. Ще швидкість нижча. звідки б ви не почали. Ми точно знаємо, що кінцевим положенням системи буде маятник, що нерухомо висить чітко вниз. Точка, область або траєкторія на графіку, до якої наче притягується система, називається атрактор. У даному випадку це нерухома точка. Якщо прибрати тертя, втрати енергії не буде. Маятник гойдатиметься вічно. У фазовому просторі це буде мати вигляд звичайної петлі. Маятник розганяється донизу, сповільнюється, зупиняється та рухається просторі протилежному напрямку, такий графік свідчить про те, що рух періодичний та передбачуваний. Процеси, що регулярно повторюються у фазовому просторі, мають саме такий вигляд. Неважливо з якою силою розгойдати маятник, зображення не сильно зміниться. Таке ж кільце, просто іншого розміру. Варто зазначити, що у фазовому просторі криві графіка ніколи не перетинаються. Кожна точка унікальним чином описує повний стан системи. І далі значення можуть йти тільки в один бік. Задаючи початковий стан системи, ми Визначаємо усе її майбутнє. Динаміку маятника легко описує класична механіка, але навіть Ньютон знав, що деякі системи піддаються їй набагато гірше за інші, особливо задача трьох тіл розрахувати рух землі навколо сонця досить легко, якщо забути про існування інших планет. Але варто додати до рівняння хоча б місяць, і зробити це стане майже неможливо. Ньютон скаржився своєму другові Гейлі, що від цієї задачі у нього болить голова, він не може спати і краще взагалі про неї забуде. 200 років по тому Анрі Пуанкаре зрозумів головну проблему простого розв'язання задачі трьох тіл взагалі не існує. Він відкрив завісу таємниці над тим, що згодом назвуть хаосом. Теорія хаосу почала розвиватись у 60-х, коли метеоролог Едвард Лоренс намагався створити базову комп'ютерну симуляцію атмосфери Землі. У нього було лише 12 рівнянь та 12 змінних на кшталт температури, тиску, вологості і так далі. На кожен інтервал комп'ютер видавав ряд із 12 чисел, і таким чином можна було відстежити зміну системи. Коли виникла потреба перерахувати ті ж дані ще раз, щоб зекономити час, Лоренц увів значення із середини першого прогону як початкові дані. А поки Комп'ютер все перераховував, відійшов зробити собі каву. Повернувшись і глянувши на цифри, Лоренс онімів спочатку значення другого прогону збігалися з першим, а потім почали розходитись. А за кілька інтервалів описували зовсім інший стан атмосфери. Звичайно, першою думкою було відремонтувати комп'ютер. Він думав, що той зламався. Але ні. З'ясувалось, що принтер округляв значення до третього знаку після коми, у той час як комп'ютер у своїх обчисленнях до шостого, коли він ввів ці початкові значення, різниця менш ніж в одну тисячну призвела до величезної різниці у результатах всього за кілька кроків. Тоді Лоренс спробував спростити обчислення, а потім ще і ще поки не знайшов три рівняння, які описували процес конвекції. Двовимірна модель атмосфери, яка нагрівається знизу і остигає зверху. Але на жаль, ситуацію це не врятувало. Найменша зміна у даних знову призводила до абсолютно інших результатів. Випадково Лоренс продемонстрував сильну залежність від початкових умов, основу хаотичних систем. Оскільки Лоренс працював з трьома змінними, ми можемо уявити його обчислення у тривимірному фазовому просторі. Виберемо довільну точку початкового стану і подивимося, як вона буде змінюватись. Не схоже, щоб система описувала акуратну спіраль або замикалася в петлю. Навіть наша система ніколи не пройде через одну точку двічі. Ми почали з трьох практично ідентичних початкових умов. Певний час вони рухались схожим чином, але тепер вони починають розходитись. Ми довільним чином поставили їх разом, але звідти вони розлетілись різними траєкторіями. Наочна демонстрація сильної залежності від початкових умов. Варто зазначити, що нічого випадкового у цих системах та рівняннях немає. Цей процес настільки ж детермінований, як і коливання простого маятника. Якщо б у вас таки вийшло ввести. Абсолютно ідентичні початкові умови, ви б отримали однакові результати. Проблема в тім, що на відміну від маятника, це хаотична система. Тому навіть невеликі варіації в умовах на самому початку розростаються до зовсім не схожих результатів. Звучить парадоксально, але ця система повністю детермінована і водночас непередбачувана, адже у реальності неможливо відтворити початкові умови з абсолютною точністю до нескінченного знаку після коми. Саме тому навіть сьогодні, маючи стільки суперкомп'ютерів, ми вміємо прогнозувати погоду лише на найближчі дні. Згідно досліджень, якщо потрібно дізнатись погоду на вісім днів вперед, то надійніше взяти середнє історичне погодне значення для дати, що нас цікавить. З тієї ж причини метеорологи готують одразу кілька прогнозів, задаючи трохи різні початкові умови та шляхи розвитку ситуації з часом. Хаотичні системи, до речі, не така вже й рідкість, як може здатися. Подвійний маятник, система з двох звичайних маятників це класичний приклад. Ось зараз на екрані ви бачите модель пари таких маятників. Які були запущені одночасно з практично ідентичними початковими умовами, але скільки не пробуй досягти однакових коливань подвійного маятника кілька разів поспіль просто неможливо, і його рух неможливо передбачити. Вам може здатися, що хаос вимагає великої кількості енергії та руху, але ось перед вами система із п'яти спінерів з відштовхуючими магнітами на кожному кінці, і вона хаотична. Може здатися, що все повторюється з певною періодичністю, але якщо придивитись, то розумієш, що спінери постійно змінюють напрямок обертання. Система абсолютно непередбачувана. до речі, як і наша сонячна система. Модель, яка дала змогу симулювати рух планет на 100 мільйонів років вперед, показала, що за таких масштабів система стає хаотичною через 4-5 мільйонів років. Тобто через 10-15 мільйонів років цілком можливо, що якісь планети зіштовхнуться одна з одною і відлетять у міжзоряний простір. Сонячна система, яку ми наче давно прорахували, стає абсолютно непередбачуваною через відносно невеликий проміжок часу. То чи можемо ми передбачати майбутнє? Здається, ні. Тим більше, коли мова про хаотичні системи. Чим далі в майбутнє ми намагаємось заглянути, тим це складніше. На певному етапі наші розрахунки стають звичайними здогадками, те саме стосується тих, хто намагається дізнатись минулих хаотичних систем та обчислити початкові умови. Згадайте, як під час туману, чим далі ми намагаємось подивитись, тим гірше стає видно. Хаос це фундаментальна межа того, що ми можемо дізнатись як про майбутні системи, так і про її минуле. Але є і хороші новини. Ну, ще раз глянемо на фазовий простір рівнянь Лоренца. Якщо запустити відразу безліч точок з різними умовами, спочатку вони будуть летіти безладно, але досить швидко їхні траєкторії зблизяться і складуться в образ, який за збігом обставин дуже схожий на метелика. Це теж атрактор. За великої різноманітності початкових умов усі системи доходять до якогось стану на цьому атракторі. Нагадаю, що всі траєкторії в просторі ніколи не перетнуться і не замкнуться в петлю. Якщо таке станеться, то система почне повторювати себе, стане па. Періодичною та передбачуваною, тому кожна траєкторія це нескінченна крива у скінченному просторі. Як таке можливо? Фрактали. Але про них поговоримо в окремому відео. Саме цей атрактор, названий на честь Лоренца. мабуть, найвідоміший атрактор хаотичного типу. Але існують інші для інших рівнянь. Більшість людей пояснюють ефектом метелика те, чому невеликі події в теперішньому впливають на майбутнє. Наукова сторона цього феномену приховує в собі складну, красиву структуру, яка лежить в основі динаміки, та дає змогу зрозуміти поведінку систем. Ми вміємо передбачати зміни кожного стану окремо, як вони поведуть себе в групі, ми не знаємо. Знаємо лише, що у рівнянні Лоренца вони набувають форму метелика. Усім привіт, я автор каналу Промова. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео. Це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання. Оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт мова. Фінансово усі покликання в описі під відео. Дякую.